Враховуючи колосальну забрудненість країни вибухівкою, ми ще довгі роки після війни потребуватимемо спеціалістів у галузі розмінування. У зв'язку з цим Київський політехнічний інститут планує створити Центр технологій гуманітарного розмінування і започаткувати відповідну бакалаврську програму. Про що детальніше поговоримо із ректором КПІ Михайлом Згуровським, який з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, на якому етапі створення Центру гуманітарного розмінування і бакалаврської програми?
Ця програма міжнародна. Ми започатковуємо її спільно з японськими колегами. Вона розпочне свою діяльність з 1 вересня. Ця бакалаврська програма буде призначена для підготовки фахівців в галузі гуманітарного розмінування. Ця програма міждисциплінарна, вона включає декілька важливих блоків знань, це, зокрема, геоінформаційні системи, теорія вибуху, певні екологічні складові і інші компоненти програми. Для створення цієї програми, звичайно, нам необхідно забезпечити спеціальне обладнання, для чого створюється центр спільно з нашими японськими колегами, і цей центр буде забезпечений цим обладнанням. Тому починаємо десь з декількох груп, двох чи трьох груп, це або 50, або 75 осіб. Далі ця програма буде розширюватися як в бакалаврській компоненті, так і в компоненті перепідготовки. Це короткотермінові інтенсивні програми перепідготовки фахівців, які вже практично займаються розмінуванням. Тому вересень, початок програми і початок діяльності Центру з гуманітарного розмінування.
Ви вже згадали про японських партнерів. Наскільки я розумію, сьогодні у вас підписання меморандуму із японською компанією, яка називається Cognitive Research Lab. Я про неї трошки почитала. Наскільки я розумію, вони спеціалізуються на штучному інтелекті, на нейронауках, штучних мовах. Так? А в чому вони тут можуть вам допомогти саме в темі гуманітарного розмінування?
Наш досвід наших японських колег для нас дуже важливий, тому що ця програма гуманітарного розмінування, вона включає декілька важливих складових. Перш за все, це створення спеціальних дронів, які на борту будуть мати обладнання для визначення координат розташування мін чи іншого обладнання і нанесення на відповідні карти цих координат. Друга компонента – це створення роботизованих платформ, які діють під управлінням штучного інтелекту, як для нейтралізації мін або в місці їх залягання, або для транспортування мін в інше місце. І третя компонента – це створення інформаційної платформи для координації дій одночасно працюючих сотень дронів і сотень роботів які будуть нейтралізувати ці міни. Всі ці компоненти якраз і потребують найновіших досягнень в галузі штучного інтелекту, в галузі великих обчислень і створення спеціальних інформаційних систем. І за цим напрямом наша співпраця з японськими колегами буде дуже продуктивною.
Тобто, коли йдеться про створення центру гуманітарного розмінування, бакалаврська програма, це не означає, що ви саперів будете вчити, так? Це йдеться про розробку технологій для розмінування.
Так. Це комплексні технології для розмінування, які будуть базуватися на сучасних високих технологій і в значній мірі на застосуванні штучного інтелекту і інших сучасних інформаційних технологій.
На який попит, умовно кажучи, з боку абітурієнтів ви очікуєте в цій темі? За вашими відчуттями, чи багато охочих навчитися в сфері гуманітарного розмінування?
Перш за все, велика кількість бажаючих практичних працівників будуть проходити навчання не лише за бакалаврською програмою, а за програмами короткотермінової підготовки. Це вже ті і військові, і цивільні люди, які займаються зараз розмінуванням. Їх досить багато, це можна сказати про тисячі таких людей, про декілька тисяч людей, для яких ми маємо створити умови такого перенавчання. Стосовно бакалаврської програми, то ми розраховуємо на досить великий попит. Вже зараз багато бажаючих вивчати, працювати за цим напрямом. Тому наша початкова програма 50-75 людей, з яких ми будемо стартувати, вона повністю буде заповнена. А далі, після поширення інформації, після оприлюднення, широкого оприлюднення цієї інформації, ми переконані, що програма буде дуже затребуваною і цікавою.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що розповіли про неї, приєдналися до нас сьогодні. Це був Михайло Згуровський, ректор Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського.